Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитою кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном, над сином сидя, задрімала, і сниця їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога, проснулася нема нічого. На сина глянула взяла. Його тихенько сповела, Та щоб дожать до ланового, Щоб купу дожинать пішла.